Вона знову на посаді і далі чинить правосуддя. Одіозна Оксана Царевич, яку ще в березні усунули від роботи і далі судить. Виявляється, через Вищий кваліфікаційний суд вона поновилася на посаді. Нині в Печерському суді столиці у судді щільний графік роботи. Активісти ж кажуть, кривосудця, що взагалі втратила довіру, не може виносити справедливих рішень. Артем Сорокин повернувся із суду.
Зазвичай під будівлями суду активісти збираються, аби вплинути на суд, винести те чи інше рішення, звільнити або залишити під вартою підозрюваних. Сьогодні під Печерським судом мітинг дуже незвичайний. Люди вважають, що суддя Печерського суду взагалі не має права виносити жодних рішень, адже їхнього бойового побратима сьогодні судить одіозна Оксана Царевич.
Суддя Царевич, яка під час Євромайдану виносила неправосудні, вже можна стверджувати, неправосудні рішення відносно учасників Автомайдану, а таких постанов чотири. Я взагалі вважаю, що вона не має права бути суддею.
Це адвокат Андрій Мамалига. Свого часу захищав автомайданівців, у яких Царевич позабирала водійські права, а сьогодні відстоює права Андрія Мазанька, добровільця з ОУН, який начебто, коли повернувся з війни, побив на Хрещатику хлопця за його вузькі джинси.
Звинувачують те, що я, я побив хлопця, от, забрав в нього телефон, рюкзак, речі. От. Але дівчина моя була зі мною, ще пару людей бачили, що мене там не було, я був в другому місці.
У тих самих вузьких штанях, за які його начебто били, в суд прийшов і постраждалий. Прийшов доводити, той, хто нині у клітці, винен.
Вони підбігли і не сказали мені, що я в вузьких штанах і що так не носять.
Обидві правди вийшла слухати Оксана Царевич, проти якої вже півроку триває слідство, котру разом із суддями Вовком і Кицюком звинувачують у винесенні свідомо неправосудних рішень стосовно до автомайданівців. У березні усіх трьох служителів Феміди за поданням Генпрокуратури парламент позбавив імунітету. Тоді ж Вінницький суд одягнув на Царевич електронного браслета, а Вища кваліфікаційна комісія суддів на два місяці відсторонила її від роботи. Аж ось її прізвище знову майорить у списку справ до розгляду в Печерському суді. Насправді суддя Царевич починає свій робочий день ще навіть до відкриття суду. Печерський суд відкривається о дев'ятій. Перша справа у Царевич призначена до розгляду о восьмій сорок. Далі за десять хвилин ще одна, о дев'ятій ще одна. І так п'ять справ до дев'ятої десять. Як бачимо, дуже насичений робочий день. Попри такий об'єм роботи, заклопотаною Царевич не видається.
Більш того, у сім'ї власників автомобілів вона
На засіданні спокійна та сконцентрована, питається, чи довіряють учасники складові суду, тобто їй.
суддя Царевич позбавила особу прав керування транспортним засобом строком на шість місяців. Єдина підстава для такої, заявляю відвід судді Печерського районного суду міста Києва судді Царевич.
Свій відвід суддя сприймає із посмішкою та йде до нарадчої кімнати.
В судовому засіданні перерва до вирішення питання про заяву відвід.
Ідемо за Царевич питатися, як вона знову опинилася при мантії та з молотком. Дорогою зустрічаємо Віктора Кицюка, який теж під слідством. Ви теж слухаєте справи?
Ні, не слухаю.
А чого ви, а чого ви не слухаєте?
Строк повноважень закінчився.
Це оці п'ять років чи що? І не продов... і не подовжили.
Поки ні.
Кицюк каже, хоча його п'ятирічний термін суддівства скінчився, сподівається, що його незабаром продовжать. Зізнається, того, що проти нього триває слідство, на собі надто не відчуває. Вас викликають на допит?
Ні, не викликають. Останні два місяці не викликали.
А можна з Оксаною Ігорівною поспілкуватися? Чому?
Тому що вона зайнята.
Та зрештою помічник Царевич розставляє всі крапки над «і». Виявляється, його керівниця оскаржила рішення і Вінницького суду про електронний браслет, і Вищої кваліфікаційної комісії суддів та поновила себе на посаді.
Рішення Вищої кваліфікаційної комісії Вищим адміністративним судом визнано таке, яке було винесено з порушенням процедури.
У Вищій кваліфікаційній комісії суддів не на камеру кажуть, із системою нічого вдіяти не можуть. Через прокуратуру там знову домоглися за тиждень поставити на розгляд питання про повторне відсторонення Царевич. Утім, бідкаються, скасувала їхнє рішення раз, знайде змогу скасувати і вдруге.
Працювала добре, працює, і я більше чим впевнений, що буде добре працювати.
Артем Сорокін, Андрій Шурин, програма «Вікна», С Т Б.